Вітаю, друзі! Як вам заява Трампа стосовно ворогів і друзів? Цікаво, хто для Трампа тепер ворог, а хто друг для Америки, а? І знову що виходить? Україна знову лишається один на один з Росією в цій війні? Друзі, буду дуже вдячний вам, якщо ви підтримаєте україномовний контент, підпишетесь і поставите вподобаєчку. А тепер, друзі, дивіться, яка цікава ситуація. Гучна заява Трампа стосовно того, що Америку багато років обдирають і безкоштовно возять автомобілі, заробляють на Америці. І вмісто 2,5% Трамп піднімає мито на автомобілі на 25%. А це такий нищівний удар по економіці Євросоюзу, що просто треш. Це звільнення багато людей. А це не ну, блін, це купа грошей, це мільярди доларів втрата. Це по-перше. По-друге, це небезпека для Канади. Прем'єр-міністр вважає Канади, що це прямий напад може бути на Канаду через те, що у Канади і в Мексиці, і з Америкою домовленість про вільну торгівлю. А це може порушити. Канада занепокоєна, тому що це втрата багато грошей в бюджет, це втрата робочих місць. Це жах якийсь. Я не знаю, що дід, схоже, геть здурів. Це по-перше. А по-друге, дивіться, друзі, що цікаво. Як пише Reuters, та не тільки Reuters, там багато інших видавництв закордонних, стосовно, раніше ви всі пам'ятаєте гучні заяви країн Євросоюзу, да, то і Франції, та й інші країн, що Франція там і інші країни готові в разі необхідності ввести свої війська на територію України для підтримки України і для завершення війни, так? А Україна зараз дійсно потребує гарантій. Якщо говорити стосовно припинення повного вогню, треба гарантії, друзі, треба гарантії, а не просто пусті слова. Це нам всім відомо. Але що? Знову виходить, що Україна лишається один на один. Нема ніяких гарантій, тільки на словах. Ну, нам таких вже гарантій вистачило з ядерною зброєю, да? Ми всі пам'ятаємо. Початок війни, так? Коли Україна заявила про свої права і потребувала гарантії. Що їй сказали? Що ваші домовленості не мають юридичної сили, блядь. Ви з власного бажання віддали зброю. Ну ось. Тепер уже ми стали розумніші і потребуємо якихось більших гарантій.
І тут що? А тут, друзі, тиша. Як завжди, тиша. Європа заявляє, що вона не готова до війни, особливо без підтримки Америки. Ну, це явно, це зрозуміло. Польща порахувала свої боєприпаси і сказала, що в кращому випадку їм вистачить типа на 2 тижні боєприпасів. Але, друзі, ну, одне діло то, що ви там рахуєте, ми це вам всім відомо, а друге діло, що в реальній ситуації. Якщо вони повідомляють на 2 тижні, то, блін, на кілька днів там, в кращому випадку, до тижня дотягнуть. Але війська ніхто не хоче вводити, вони готові ввести війська. <laughs> Друзі, війська вони готові вести до своїх кордонів, які межують з Росією, блядь, і Україною. Ну, крута гарантія, от просто от така підтримочка. Друзі, що ви думаєте стосовно цього? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А ООН пропонує для залучення і гарантій підтримання цих умов шукати, блін, війська добровольців в Індії, в Азії і в Африці. Ну ось просто мені цікаво, як вони то будуть робити, це по-перше. По-друге, скільки вони назбирають. Ну ось давайте, ну, будемо реалістами. В кращому випадку, якщо вони назбирають тисяч 10, це буде, ну, типу, круто. Це по-перше. І тепер дивіться, яка ситуація. З одного боку мільйонна армія, і з другого боку мільйонна армія, так? І ось вони привезуть цих бідолах. Я не знаю, там, якщо тисяч 10 там. І якщо, не дай Боже, ну, по-перше, як вони це планують простежити, відстежити, щоб дійсно не було порушень, мені невідомо. А якщо, не дай Боже, щось піде не так, якщо буде порушення, ну, так оцю десятку, як вони там притарабанять, їх там покрошать просто, блін, за день. Ну, це херня якась. І, друзі, взагалі, ну от, що це? Якась велика гра, якась нова, чи це якась змова? Що відбувається? Різка зміна політики Америки. Дивіться, це мито, це відвертий удар по економіці Європи. Нечітка позиція стосовно підтримки України зброєю і дотримки гарантій. Що відбувається, друзі? Насправді. І що Трамп мав на увазі під словами, що друзі гірші, ніж вороги, більше обдирають? Хто для Трампа тепер друг, а хто ворог? Що ви думаєте? Пишіть на це в коментарі, буду цікаво почитати. Тобто така от ситуація, друзі. Будемо стежити, дивитися, що там буде далі. Нехай щастить вам.